Почну розповідати про компанію, представником якої я є сьогодні. Це appflame. appflame, мене звати Олександра, я User Acquisition Team Lead в дейтинг застосунку для ел ге бе те аудиторії. Це український продукт, який здебільшого відомий на ринку Америки, але також має користувачів у Європі і в інших країнах світу. Як я прийшла в маркетинг? Я насправді світчер і працюю в маркетингу останніх три роки. До цього я була проджект-менеджером і запускала стартапи, але жоден зі стартапів не може жити без гарної маркетинг-стратегії, тому а, мій вибір пав заглиблюватись саме в цьому напрямку. І розповім сьогодні детальніше, чим саме займається команда по залученню користувачів, як вона впливає на ріст продукту, і, е, сподіваюсь, почую від вас питання і зможу на них відповісти. А, власне, appflame – це українська продуктова ай ті-компанія, нам шість років, а, в цілому в команді більше трьохсот експертів. Ми розвиваємо три продукти на світовий ринок – це Taimi, Highly і AdConnect, і маємо більше шістдесяти мільйонів користувачів по всьому світу. Ми багато маємо проєктів на допомогу Збройним силам України. Ми, наша місія – запалити українськими продуктами весь світ, і це правда, бо багато хто дивується, коли знає, що світові відомі дейтинг-додатки створені були в Україні. А тут детальніше про наші продукти. AdConnect – це бізнес, що спеціалізується на побудові платформ для спілкування, а Highly – це застосунок для знайомств з понад тридцяти п'ятьма мільйонами користувачів, які і входить він у топ п'ять дейтингових застосунків в США. А, про Taimi. Taimi – це поки що перший і єдиний інклюзивний дейтинг-застосунок для всього спектру ел ге бе те людей. Ми об'єднуємо двадцять мільйонів користувачів по всьому світу, і наш, ми співпрацювали з такими великими іменами, як Doja Cat, Кеті Перрі, Netflix, і це допомагає нам більше розповідати про наш застосунок. Мета саме Taimi – стати номер один серед дейтинг-застосунків для ел ге бе те-спільноти у всьому світі. А, власне, як же побудований маркетинг-департамент в Taimi? А, він поділений на два основних напрямки – це перформанс-маркетинг і бренд і комунікації. А більш детально, якщо говорити про бренд і комунікації, це туди входять ес ем ем-менеджери, піар-команда, ком'юніті-менеджер і, власне, партнершіп, які організовують співпраці з великими медіа і з великими проєктами. Якщо говорити про перформанс-команду, це саме user acquisition команда, перформанс і креативний продакшн, який забезпечує нас креативами, і ми, власне, і працюємо в тісній співпраці. Як же працюється в команді ю ей? Яка в нас структура саме в моїй команді?
Це те, що мене спочатку здивувало, коли я прийшла в цей напрямок і саме в цю компанію, бо в нас є розподілення, що кожен User Acquisition Manager працює з одним network ом. Тобто є повна спеціалізація, одна людина працює з TikTok, одна людина працює з Meta, з Google і інші. Але що тут цікаво, в нас є чудова можливість, щоб кожен з User Acquisition менеджерів запускав, тестив нові напрямки і мав їх в структурі, тому тут представлені не всі медіа-сорси, з якими ми працюємо, але основні, які є day-to-day. Власне, над якими цілями працює наша команда? Загальна команда маркетингу працює над однією великою ціллю – це зростити monthly active users нашого додатку. І на які цілі це розкладається? Ми відповідаємо за кількість реєстрацій залучених, за вартість, за якою ми їх залучаємо, та за якість залученої аудиторії. Під якістю зазвичай розуміється retention першого дня, відсоток Л Г Б Т аудиторії та інші показники продуктові. Власне, з ким взаємодіють User Acquisition менеджери у своїй роботі? Тут представлені чотири найбільших е, таких представники, з ким ми е, співпрацюємо. Звісно, це бренд і комуні- команда комунікацій. Вони диктують, е, з яким tone of voice ми спілкуємось, які цінності бренду ми доносимо е, та по іншим проєктам. Кре- креативна команда, саме продакшн. Це команда, з якою прям кожен User Acquisition Manager day-to-day на зв'язку, має постійний екшн-план, як розвивати свій network. І в нас навіть є крос-команди по співпраці креативний продюсер, User Acquisition Manager, бо, як ви знаєте, чи, можливо, це буде сьогоднішнім інсайтом, наразі більшість таргетингових механік побудовані самі, саме на креативі, і від того, як він створений, з яким меседжем він йде, ми залучаємо певну аудиторію. Тому це наш найбільший інструмент з точки зору, яку аудиторію саме ми залучаємо, тому тут співпраця побудована на щоденній основі. З продукт-командою пересікаємось по сегментам аудиторії, по новим фічам, по змінам в продукті а, і по іншим питанням стосовно подальшого розвитку. А, Data Analytics Team – це най- найцікавіша і найскладніша здебільшого для людей, які тільки приходять в маркетинг, бо, мабуть, є таке сприйняття маркетингу, що це більше про креативи, про їх створення, про щось таке більш візуальне. А от дата-аналітика – це якраз те, з чим ми працюємо кожного дня, бо в кожного network а є свої дашборди, кожен User Acquisition Manager ініціює створення таких бордів, працює над метриками для оптимізації рекламних кампаній, тому це також той відділ, з яки, в якому в нас є два маркетинг-аналітики, які з нами на щоденному зв'язку.
А, власне, які ж скіли потрібні User Acquisition менеджеру для того, щоб працювати з нами? По-перше, це бажаний досвід роботи з аналітикою, хоча б розуміння, як це може виглядати, які ключові метрики в маркетингу є, як ми на них дивимося, що з ними робимо. А ми на своїй стороні зараз працюємо з Tableau і з Adjust. Це для розуміння, якщо ви будете розглядати наші вакансії. А також це досвід роботи з рекламними креативами, бо просто креатив створений для social media і креатив створений для перформансу – це трошки різні поняття, тому вміння працювати з креативною командою і за допомогою креативів досягати своїх цілей також дуже гарна навичка. А, і також вміння налаштовувати рекламні кампанії. Це, мабуть, найпростіше, чому можна навчитись в цьому напрямку, бо це порядок правил, який потрібно виконувати, є різні налаштування, про які потрібно знати, і саме тому в нас на кожен із медіасорсів виділена одна людина, і вона завжди aware, знається на тих новинках кожного з рекламних нетворків, тестує нові напрямки, бо рекламні нетворки дуже часто випускають або функціонал новий, або оптимізаційні рішення, і ми зазвичай в ряді перших, хто це тестує. Власне, що драйвить нашу команду, і це якби не просто слова, але дійсно амбітність цілей. Майже кожного кварталу ми сідаємо, пишемо цілі і майже не віримо, що ми їх виконуємо, але щоразу вдається. Сподіваюсь, так буде <laughs> кожного кварталу, але дійсно амбітність цілей – це те, що дозволяє розширювати наші горизонти, ростити професіоналізм кожного в команді і досягати цілей бізнесу. Можливість розвитку – це те, що я хотіла особливо підкреслити. В нас є доступ до best practice ринку, в нас є така практика купувати knowledge sharing на ринку в тих команд, які ми точно знаємо, що досягають своїх результатів. Це те, що допомагає зростати кожному з членів моєї команди і мені. А також є доступ до рекламних нетворків, яких по кожному з них в нас є свої personal managers, з якими ми спілкуємось, вони готують для нас звіти, апдейти, ми можемо запитати будь-який ринковий аналіз, і це також те, що допомагає бути в ринку, в тренді і працювати ефективно з маркетингом. І якщо говорити про відкриті вакансії для маркетологів, наразі в нас їх три. В Хайлі проєкті два і один в AdConnect. Наразі в Таїмі немає відкритої вакансії в маркетингу, але слідкуйте, я думаю, що будуть з'являтись згодом. І який же шлях до вакансії ми проходимо наразі? Це стандартна зустріч з рекрутером, зустріч з керівником, Тестове завдання. Зазвичай ми його даємо дуже-дуже прикладним до того, чим людина буде займатися на своєму місці. Тобто воно не якесь загальне, а якщо людина приходить на TikTok, то завдання буде саме по TikTok і з креативами, які зараз в роботі, тому воно дуже адаптоване під людину, яка подається. Bar raising і job offer в результаті успіху. Всі вакансії ви можете побачити за цим Q R-кодом, можете його засканувати або після в записі. І дуже дякую за увагу. Буду рада бачити кожного, хто зааплається, і приємно було познайомитись.
Олександре, дуже дякую. Наші учасники, якщо є питання, задавайте в коментарях, але поки почну я. А, перше, напевно, можливо, таке, да, не хочу вас підставити, але якщо запитаю, ви не знаєте, так і кажіть. Побачила, де що є вакансії в інших напрямах. Якщо, можливо, можете трошки зорієнтувати, про що це, да, що за продукти, так, щоб теж ми знали і е, наші учасники знали. Якщо є розуміння, да, можете трошки про це розказати, було б корисно.
Так, так, якщо ми говоримо про продукти, інші Highly і AdConnect. Highly – це також дейтинг-застосунок, він входить в топ п'ять на ринку U S. Дуже команда, в принципі, структурована так само, як і в нас, бо ми дуже споріднені <laughs> продукти і також ділимось між собою експертизою з точки зору маркетингу, тому дуже рекомендую, якщо тут є люди зацікавлені, зааплайтесь, бо зараз йде дуже активний hiring в команду. Така унікальна можливість, зазвичай команда там була дуже сформована, цілісна і довгий час непорушна. От зараз є така можливість долучитись до цієї команди. І в AdConnect також це швидко зростаючий продукт, там доволі часто є відкриті вакансії, бо команди зростають, проєкти їх зростають, тому теж рекомендую розглянути.
Клас, дякую дуже. Хочу повернутися якраз до структури, да, там, де ви розказували і про аналітику, і про продуктову команду.
Так.
Оця частинка структури – це про крос-функціональну взаємодію, це різ... інші команди, в яких є свої тімліди, чи це в вашому підпорядкуванні, і ви маєте, не знаю, там, розробників, які безпосередньо в маркетингу щось роблять?
Мгм.
Отут, якщо можна, зорієнтувати.
Класне питання. А, так, класне питання. Це не прям моя команда. Ми дійсно працюємо як крос-команди. В нас є практика об'єднуватись за, заради однієї цілі, визначаються ключові люди з кожної команди, які працюють над певною задачею. Після її досягнення вони разом презентують, можуть бути розформовані, можуть продовжувати працювати над наступною ціллю. Наприклад, якщо ми говоримо про Meta, у нас була внутрішня розробка, ми працювали над інструментом, який дозволить автоматизувати більшість процесів з точки зору запуску кампанії, автоматиз-, автоматизованих правил, і для цього були залучені Більше п'яти людей. User Acquisition Manager, який безпосередньо з цим працює, з рекламним кабінетом і знає, які налаштування потрібно робити. Це е, креативний продюсер, який створює креативи для цього network у, бо він проходить весь flow від створення креативної задачі до її вже імплементації, коли вона запускається в тест. І це, звісно, були девелопери, які над цим працювали. Так.
А якщо казати от про той ж самий, да, креативний маркетинг для user acquisition, це команда з окремим менеджером, де ви ставите їм задачі відповідно до ваших цілей, чи це креативні маркетологи в межах вашого підрозділу?
Так. Так.
От як тут ця взаємодія вибудована?
А, Дякую за питання. Враховуючи, що ми всі е, входимо в перформанс-маркетинг, це виключно креативна команда, яка створює перформанс-креативи для перформанс-цілей. Тому в нас є від головного objective а Monthly Active User, ми рахуємо, скільки нам потрібно користувачів привести, потім е, розділяємо це на медіасорси, які будуть входити в медіамікс, і розділяємо, кому скільки креативів треба для досягнення цього результату. Команда відповідним чином креативно ділиться вже на підкоманди, хто працює над креативами для Мета, хто працює над креативами для Тіктоку, бо це зовсім різні світи. Один креатив, який працює там, не буде працювати в іншому місці, тому тут також у нас дуже диверсифікована робота з цієї точки зору. І що класно, люди можуть ротуватися, бо завжди працювати над одним сегментом, з одним network ом буває доволі складно, особливо якщо ти не хочеш йти з компанії, але тобі вже певний напрямок не подобається або ти вигорів, в тебе є можливість перепрофілюватися, залишитись в команді, і в нас таких історій достатньо багато.
Клас, почула. І давайте, напевно, таке останнє загальне питання. Да? От що має вміти або якою бути людина, яка буде успе-, такою успішною, да, або в межах Теймі, або в межах appflame загалом, от, або навпаки, хто не переживається, да, якщо казати про якості. Да, ви казали трошки про аналітику, про креатив, про перформанс-маркетинг, але якщо так загально подивитись, да, яка людина ваша людина?
Так. Ну, класне питання. В першу чергу curious, тобто допитливою, бо коли я в цей напрямок приходила, я розуміла, що а, це класний інструмент для того, щоб ростити бізнес. В першу чергу бізнес-зорієнтованість, ти розумієш, що продукт має приносити кошти, без користувачів він жити не може, і якщо ти вмієш розуміти, за рахунок яких користувачів може рости продукт, ти обов'язково це імплементуєш на маркетинг, і воно не буде розрізнене, розрізнене, це буде цілісна історія як маркетингу, так і продукту, так і бренду. Тому е, допитливість, вміння об'єднувати ці речі в одну історію. І, звісно, що мені особливо подобається в User Acquisition, позиціях, те, що ти об'єднуєш і аналітику, і працюєш з даними, і працюєш з креативами, і працюєш з гіпотезами і тестуванням. Тобто можна різні свої е, таланти розвинути.
Дякую вам дуже. Насправді класний, класний початок. Дуже дякую, що долучилися.
Дякую.
Дякую за такий структурований глибокий підхід. Насправді і є до чого долучатися, і є що просто для себе дізнатися. Тому в нас тут теж, бачите, трошки knowledge sharing, він, він в процесі якраз такої комунікації так само. Тому будемо вас відпускати.